Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні вашій увазі один із простих варіантів виконання доріжки для вишивання мережива. За ось таким принципом можна виконувати доріжки необхідних розмірів. Рівномірна тканина Count двадцять п'ять, нитки ді ем сі, колір бі п'ятдесят два нуль нуль. Роботу розпочинаю із лицьового боку вишивки. Я захоплюю три нитки тканини і закріплюю робочу нитку. Далі через одну нитку тканини я виконую стібки, які паралельні ниткам тканини. Ось бачите, я в такий спосіб вишиваю необхідну висоту, закріплюючи бокову частину ширини мережива. Тепер повертаю вишивку, залишаю дві нитки тканини і захоплюю чотири нитки тканини. Ось вони. Вводжу голку нижче на дві нитки тканини і знову захоплюю чотири нитки тканини. Кількість ниток залежить від вибраного орнаменту вишивання. Я в такий спосіб обшиваю одну сторону мережива. Далі розрізаю нитки тканини для необхідної ширини доріжки і висмикую їх, орієнтуючись на висоту качалочок, залишивши по дві нитки тканини з обох сторін.
Вишиваю необхідну довжину сторони мережива. Тепер я переходжу до вишивання бокової частини мережива. Для одного стібка я захоплюю три нитки тканини, бачите? І виконую качалочки такої самої висоти. Нитку протягую на виворітній бік, закріплюю нитку, повертаюсь на лицьовий бік, беру нову нитку і тепер для надійності я вишиваю поряд ще один ряд качалочок такої самої висоти, захоплюючи дві нитки тканини. Для продовження вишивки я протягую голку з робочою ниткою на виворітній бік, переходжу в потрібне місце.
І знову повертаюсь на лицьовий бік вишивки. Захоплюю чотири нитки тканини. Ось вони. І в такий самий спосіб я обшиваю другу сторону доріжки. Завершую вишивку, протягую голку на виворітній бік і переходжу в потрібне місце, повертаючись на лицьовий бік вишивки. Бачите? Захоплюю дві нитки тканини і виконую качалочки такої самої висоти. Голку з робочою ниткою протягую на виворітній бік, закріплюю нитку. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.